Добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Поаплодуємо трошки. Чуть. Є. Нічого собі. Е, так, я сьогодні на розігріві. Добре. Е, коротше. Я не знаю, що це означає, просто вирішив вам сказати. Давайте. Давайте цей. Поаплодуйте, в кого є друзі. Є? Супер. У всіх. Ублюдки сьогодні не прийшли. Прекрасно. Дивіться, в мене теж є друзі. І один з них пройшов недавно ультраважку перевірку на дружбу. Коротше, таке все було. Я був в туалеті, мав там справи. Стояв, справи собі робились. Я не знаю, як у вас, дівчата, у нас хлопців такі є, що ти просто стоїш і ну, процес відбувається. Стояв, стояв і почав дзвонити телефон в кишені. Я не піднімав його, бо якось ну, незручно піднімати, коли маєш справи. І через, буквально через три секунди він перестав дзвонити. Я думаю, супер, продовжуємо. Е, продовжив, все там закінчилось. Я помив руки. Е, думаю, візьму, зараз треба перезвонити тому, хто мені дзвонив. Взяв телефон, дивлюсь і бачу, що ну, мені вже не треба передзвонювати, тому що я вже три хвилини з ним говорю. Але не ротом, знаєте, я просто... До мене дзвонив мій друг в той момент. Я розумію, що я вже три хвилини своєму другу розказую, як в мене справи. І я думаю, блін, е, що робити? Може то збити, перезвонити до нього, сказати йому: здоров, ти дзвонив, вибачай, не чув. До речі, як тобі мій джингл? Мені було е, реально, ну, дуже незручна ситуація, але з одної сторони, ну, тому що він чув це все. Він то все чув, але з одної сторони мені було приємно, тому що він то все чув, ну, і не збивав. Значить, ну, що, щось подобалось йому. Я, коротше, думаю, блін, все рівно треба щось зробити. Е, я збив, передзвонюю йому, кажу: алло, здоров, ти дзвонив. Він каже: здоров, дзвонив, вже нічого. Я кажу, чекай, стоп, стоп, скажу, що, що вже нічого? Кажу, ну так ми ж, ну, ми вже поговорили. Я кажу, тобто поговорили? Він каже, ну ми зранку з тобою говорили і, ну, все проговорили, що ще говорити? Кажу, я поняв, а то ж ти мені три хвилини тому дзвонив, то що? Каже, то не я дзвонив, може в кишені набралось.
Я кажу, ну слухай, ти там обережніше з тим набранням. А прикинь, якби набралось в той момент, коли би ти стяв, ну. Він каже, ну, да, була б незручна ситуація. Але я що, якийсь лох чи що я? Кажу, та я не лох, в принципі, просто, ну, ситуація неприємна. Кажу, добре, все, давай тоді. Поклав слухавку, і мені з одної сторони було, ну, якось радісно, думаю, слава Богу, що він то не чув. Але з іншої сторони, я вже якось себе так накрутив, що він то чув, що я вже думаю, блін, ми вже зблизились так були, а тут далі віддалились. Не знаю. Не знаю, чи добре, чи погано. До речі, про стосунки. Поаплодуйте, хто вміє правильно займатися сексом. Ті, хто не аплодують, не переживайте. Я ще два тижні тому був такий, як ви. Але якось гортав TikTok, і мені в рекомендаціях попалось відео одної сексологині. Мені, в принципі, і мужики попадались, просто я їх зразу прогортував. Мені якось не цікаво, коли мені якийсь інший чоловік розказує, ну, що як треба робити. Просто вони ще так розказують впевнено, знаєте? Вони так розказують, розказують, що таке враження, що в кінці речення він скаже, так, відійди, я зараз покажу, як то треба робити. Тому якщо так говорити, то хай вже до жінка якась скаже, знаєте. Вона мене зацепила відео таким, там, де вона десь дві хвилини, дві хвилини підряд розказувала, що тринадцять сантиметрів – це нормально. Це абсолютно нормально. Я як це відео бачив, я аж зрадів. Думаю, о, не все так погано. Вона так це впевнено і вона дуже душевно це говорила. Типу там люди, не, ну, не, не хвилюйтесь через це. Це організм такий. Ну, тринадцять сантиметрів – це абсолютно нормально. У мене таке враження, що в неї теж тринадцять сантиметрів, знаєте. Що вона чисто її себе, щоб суха води вийшла, знаєте, я... Пару раз, я навіть це відео скинув своїй дівчині. Чисто просто, просто скинув, нічого не писав. Вона мені пише, це що? Я пишу, це абсолютно нормально. Це ну, це абсолютно нормально. Не знаю, вона взагалі там багато всяких цікавих речей розказувала. Ну, настільки все цікаво, реально, що ну, я зошит завів. Я виписую там ілюстрації. Нагадали шкільні часи. Знаєте, теж зошит весь з пісюнами розписаний. Тільки зараз все по факту. Насправді прикольно, що появляються такі професії, що розказують людям, як правильно поводитись в тих чи інших ситуаціях, і що вони так просто називаються – сексолог. Ну, тобто людина, яка там допомагає, коли є проблеми там з сексом. Так само, як окуліст, наприклад, людина, яка допомагає, коли є проблеми з, з очима. Так само там вухо, горло, ніс. Тоже вухо, горло, ніс, там проблеми. З одної сторони, класно. Все зрозуміло, бо щось цей.
Люкс. Ви що це ви такі думаєте, блін, ми ж де. Е, добре. Ви на стендапі, я на розігріві, аплодисменти. Люкс. Якщо ви думаєте, що на початок ставлять коміків, у яких найслабший матеріал, то та, ну. Стопе, далі буде веселіше, ну. Що хочете, щоб з таким матеріалом в кінці я виступав, чи на приколі? Коротше, про, про що я говорю? Що, ну, кльово, коли що такі професії так просто називаються, дуже все просто. Тобі треба, в тебе щось з вухом, горлом, носом, ти йдеш туди, ну, до вуху, горло, ніс, виходить. Вот. Але е, з, з іншої сторони, добре, що от така назва залишилась виключно на цих лікарях, тобто таке назвоформування. Бо, ну, гінеколог і уролог би ображались, чесно. Коротше, так собі. Добре. Ще такий прикол придумав, не знаю. То, звісно, треба десь інакше перевіряти прикол, а не на вечірці, коли ви заплатили за то гроші, але... Але давайте попробуємо. Коротше, е, хлопці, якщо е, отут у вас є борода, наприклад, тут є борода. Правда, що якщо її збрити, то ніс здається довшим? Коротше, добре. Добре, в мене все. Всім гарного вечора.